Полтавщина потроху оговтується від блекауту. У Полтаві сьогодні відновити рух тролейбусів не вдалося через недостатню напругу електромережі. Наразі енергетики працюють, щоб її стабілізувати. Комунальні ж автобуси курсують у повному обсязі, повідомив директор комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Додав, учора автобуси не вийшли на маршрути через відсутність електроенергії у самому депо, через що їх не могли обслуговувати.
Сьогодні 100% вони не відновлять свою роботу, тому що в нас наші об'єкти не під напругою. Сьогодні обленерго ще промислові об'єкти тільки, ну, наскільки я знаю, воно можливо буде до вечора їх підключати. Якщо нам підключать, то є можливість таке, що вони вийдуть завтра. Але це все залежить від того, коли ми отримаємо напругу на наших об'єктах.
Тим часом, станом на сьогодні у Полтаві запустили 100% котелень. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Тимчасово призупиняють роботу ті, які потрапляють під графіки погодинних відключень, йдеться у повідомленні. Щойно з'являється світло, вони повертаються до звичного режиму. А у Кременчуці ще тривають налагоджувальні роботи на мережах. Тепло там з'явиться протягом кількох годин.